Всім привіт! Сьогодні у нас відео про бройлерів. Що ж, зарубав я вже одного бройлера і трохи був розстроєний. Вага тушки його була кіло триста. Тому я вирішив їх тримати далі. Чому так? Тому що, ну, сенсу їх зараз немає рубати, продавати, так як мало кому вони потрібні. Є в мене два таких варіанти. Тримати їх далі. Даю я їм зараз ось таку кукурудзу і ячмінь. І пшеницю ще буду давати. Треба ще насипати їм пшениці. В одному відрі зараз кукурудза, в іншому ячмінь. Що хочуть, те хай їдять. Побачимо, якщо вони будуть рости, якщо буде якийсь приріст, продовжу ще їх тримати, щоб ну, тушка хоча б два кіла була. Так як мало хто захоче купляти їх таких маленьких. Е, ну, навіть якщо я їх зараз про, е, порубаю, то навіть при такому догляді я десь вийду в ноль. Можливо, там невеличкий мінус буде. Тому я вам можу сказати, що бройлер все ж таки це дуже вигодна птиця, але все одно для нього потрібен правильний догляд, потрібна велика територія і потрібно мати де взагалі тримати їх. Але я вже сказав, що навіть при такому догляді, навіть при такій вазі можна вийти в ноль. Якщо вони ще трошки підростуть, ну тут це я зарубав середнього бройлера вибрав, але є і більші екземпляри, є і менші, тому щось та й буде. Ще один варіант є всіх їх зарубати і пустити на тушонку і продавати тушонкою. Ну, цей варіант вже так більше мороки, але можливо воно буде і вигодніше, так як там, наприклад, шістдесят бройлерів, з одного бройлера може там вийти дві баночки тушонки. Це сто двадцять баночок тушонки. Е, і якщо їх продати навіть по сто гривень, це дванадцять тисяч. Але якщо учитувати газ і це все, і їх ще треба продати, цих сто двадцять баночків, то трохи теж буде багато замороки, а вийде на одне. Але якщо не будуть купляти таких, то можна буде робити тушонку і навіть, можливо, підписники будуть купляти в мене. Тому якось так. Ось таке тут в них я вже вам показав, насипав їм, вони їдять. Зараз вже прохладно. Ну так, не, не дуже така жара, як була раніше, як було в середині там літа жара, що вони навіть, навіть не бігали, то зараз хоч прохладненько, зараз вони нормально їдять. Дуже багато роз-, розкидають, вони дуже багато вже І комбікорму розкидали, і як ви бачите, комбікорм просто не видно, як він тут розкиданий, а кукурудзу видно. І подивіться, скільки багато кукурудзи. Так що, якось так. Ну, можливо, я ще колись, можливо, ще захочу їх тримати. Ну, зараз бажання немає, вже цих продаю і побачимо ще, який буде спрос на них. І все. І на цьому все. Перепілки також. Тому якось так. Ще хотів би трошки про перепілок сказати. Просто повно, повно зараз мишей. І навіть залазять до перепілок в кормушку і виїдають звідси. Бо вони там, наприклад, якщо там їм десь покласти трійку, то вони знають, що там їсти не можна і там не їдять. А тут вони знають, що тут трійки нема і їдять з кормушок. Прибігають і просто їдять з перепілок. Тут ось такі вже тут є три перепілочки. Такі вже вони величенькі. Ще в брудері ростуть. Також. Не знаю, куди я їх буду переселяти, так як тут ці, а ще вішати клітку раді трьох також я не бачу сенсу. Тому хай поки що ці підростають, пустю до великих, а сюди маленьких запустю. І все, і тоді вже вони виростають, і все йде на продаж. І я закінчую з фермерством, тільки оставляю кроликів. Кролики це більше як хобі, мені просто подобається їх тримати. Це цікаво, подобаються породи різні. І взагалі за ними класно спостерігати. Тому якось так. А бройлерам це що? Ну, це типа не мінус, а так просто що постійно треба все одно за ними якийсь догляд. Потрібно їм завжди давати воду. Два рази на день воду даю. Так само їсти, постійно підсипати, дивитися за ними. Ну, це не дуже так багато, але все, все одно кожен день, день в день трохи надоїдає за, за ними дивитися, давати їм їсти, пити, але виходу немає. Тому ось так. Ну все. Що я хотів сказати, що вже перший бройлер зарубаний. То був для провірки, було цікаво, м'ясо їхнє не таке, як куплене, тому що вони з'їли багато кукурудзи, і воно таке більш жирніше і, ну і смачніше воно якесь. А так, це що він дуже маленький. Трохи не дуже добре. Ну все, на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.